Люди забувають, що в країні війна. Наш сусід, він же нікуди не подінеться. Треба бути до цього готовим. Працювали без перерви, без вихідних, двадцять чотири на сім. Було важко, було незручно, але ж ми все подолали.
Вітаємо вас на ONLINE UA. Сьогодні говоримо про воєнну медицину, медичну реформу, проблеми В Л К та реабілітацію військових та цивільних з генеральним директором Чернігівської міської лікарні номер два Владиславом Кухарем. Владиславе, вітаю вас.
Вітаю.
Події, які були на початку повномасштабного вторгнення. Ваша лікарня стала, так би мовити, таким укриттям, другим домом для деяких чернігівців. Можете взагалі розказати оцей перший місяць, яким він був для лікарні?
Ну, скажу так, що ніхто ж не був готовий до цього. Тобто ми взагалі все було, все було вперше, все було неочікуване. І, звичайно, було досить важко. Перебої з електрикою, не було тепла, не було води, ми не могли працювати так, як звикли до цього. Але ж, в принципі, людина, мабуть, може звикнути до будь-чого, і буквально в перші дні ми вже прилаштувалися до тих умов, в яких працювали потім півтора місяці, вдень і вночі, без перерви. І, в принципі, я вам скажу так, що людина може вижити в будь-яких умовах. І медичну допомогу на достатньому рівні можна надавати в будь-яких умовах, що, в принципі, ми власним досвідом і показали. Те, що стосується працівників, їх родин, мешканців нашого мікрорайону, то так, дійсно, у нас жило багато людей, повторюю, як і членів родин, так і ті, хто переховувався в наших бомбосховищах. Тут у нас і тваринки були будь-які, і люди, і діти, і люди похилого віку, тому така була, ну, майже, майже велика родина, якщо можна так сказати. Ну, майже, там, з певним допущенням. Тому, повторю, було важко, було незручно, але ж ми все подолали.
А от стосовно персоналу взагалі, на початку війни дуже багато людей виїжджали. А скільки взагалі людей залишилось от в лікарні? І от що мотивувало тоді людей залишитись і працювати тут без вихідних постійно?
В перші дні виїхало, мабуть, приблизно, ми так не рахували точно, приблизно відсотків тридцять від працівників лікарні. Але ж, так би мовити, бойовий костяк, він залишився. І я вам скажу, що е, ті люди, на яких ти розраховував і, в принципі, сподівався, що вони залізні і залишаться, і все буде добре, поїхали. А ті, на якого ти, в принципі, так би мовити, і не розраховував сильно, вони залишились і працювали саме так, працювали без перерви, без вихідних, двадцять чотири на сім, всі ці півтора місяці. Тому я ще раз хочу подякувати всім. Ну, це дійсно колектив пройшов випробування. Ну, якщо хочете, і вогнем, і мечем, да, і всі витримали. Що їх, так би мовити, мотивувало, це любов до своєї роботи, це розуміння, що більше ні на кого розраховувати, що тут більше ніхто не з'явиться звідкись, да? Тобто це тільки ми і сьогодні, і завтра, і післязавтра. Можливо, дехто навіть сам не очікував, що він зможе, що він здатний і що у нього все вийде. Але ж, так би мовити, вкупі всі ці питання, вони дали той результат, який, який нам, в принципі, і допоміг все витримати з честю.
Стосовно підготовки зараз до холодів, осінь, зима, ми пам'ятаємо, наскільки для всієї країни були важкі часи блекаутів, наскільки взагалі готова зараз ваша лікарня, область до холодів?
У нас на сьогоднішній день, ну так скажу, є все, що необхідно. У нас є достатня кількість генераторів, у нас є великі акумулятори, які надають можливість працювати операційним, да, операційним нашим від акумулятору, власно кажучи, навіть якщо там, не дай Боже, не буде електрики, ми можемо справитися власними зусиллями. Генератори теж дадуть нам можливість освітлювати приміщення. У нас є на сьогоднішній день і запаси води, у нас є і можливість отримувати цю воду. Сподіваюся, що ніяких там неочікуваних подій не відбудеться і нічого нам заважати не буде.
Зараз багато лікарів, на жаль, на превеликий жаль, перекваліфікувались на військових медиків, тому що на них зараз дуже великий попит.
На вашу думку, що потрібно і наскільки, наскільки важко взагалі стати військовим медиком?
Ну, насамперед повинна бути дуже висока стресостійкість, так би мовити, да, готовність до будь-яких форс-мажорів, готовність, ну, можливо, навіть певною мірою до самопожертв. Я рахую, що це головне. По-друге, так би мовити, готовності до будь-яких пацієнтів з будь-якими пораненнями. Мабуть, це головне. Тобто досвід, професіоналізм і стресостійкість. Мабуть, це три такі головні риси, які потрібні зараз для військового медика.
Стосовно гендерного питання у цій сфері, чи доцільно воно тут взагалі? Типу військовий медик може бути тільки чоловік, чи, от на вашу думку особисто? <laughs> Тому що зараз дуже багато суперечок стосовно цього.
Ну, якщо повернутися там до досвіду інших країн, наприклад, там Ізраїлю, то, мабуть, на сьогоднішній день не треба розподіляти медиків за гендерним принципом, тому що кожного разу повертаюся до лікарні, розумієте, можливо, це неправильно, але ж ну, є як є. Я бачив і наших дівчат, які тягли на собі здоровенних хлопців там в два рази важче, ніж вони самі, і при цьому вони там не стогнали. І я бачив чоловіків, які вимагали там певних преференцій щодо місця роботи, щодо там ще якихось питань. Тому, ну, я рахую так, все залежить від людини, не від її полу, а все залежить від людини. І я рахую, що дійсно не потрібно, ну, коли в державі війна, коли у нас така біда, то розподіляти на хлопчик і дівчинка, мабуть, це неправильно. В першу чергу треба слухатися там, можливо, своєї душі, свого серця і робити так, як ти вважаєш за потрібне, не звертаючи, повторюю, увагу на хто це.
Нещодавно була статистика, за кількістю ампутацій Україна наближається показником до Другої світової. От із цього таке, знаєте, можливо, ну, воно логічне питання, але що нам з цим робити в майбутньому, зараз?
Жити.
Звичайно, жити. Це вже буде частина нашого життя. І від цього ми нікуди не подінемося. Ми бачимо таких молодих хлопців кожного дня. Слава Богу, я ще не бачив таких дівчат. Це морально дуже важко витримати, але молодих хлопців я бачив, і потрібно насамперед, ну я так рахую, в більшості своїй нікого не жаліти, тому що вони це сприймають дуже-дуже болісно. Нікого не жаліти, відноситися так, начебто е- нічого не сталося в сприйманні цієї людини. І, звичайно, всіма силами підтримувати е- очно, заочно, як хочете, задля того, щоб допомогти цим людям повернутися до нормального життя. На сьогоднішній день є технології, ми всі про них знаємо, які, в принципі, дозволяють людині повернутися і відчувати себе повноцінним членом спільноти. Да, це коштує великих грошей, але ж я рахую так, що держава не повинна на цьому економити в будь-якому випадку. Треба бути до цього готовим, як хочете, і морально, і фізично, і в будь-якому випадку. І повторюю, тому що ну, така війна, таке життя.
Стосовно інтеграції, реінтеграції військових в суспільство після повернення з фронту, ви якраз зачепили вже тему ментального, психологічного здоров'я. А наскільки буде важко, як ви думаєте? І знову ж таки, чи готова країна зараз після нашої перемоги вже от до здорової такої інтеграції військових знову в суспільство, таке, яке було мирне суспільство до війни?
Ну, я рахую, що буде дуже важко. Готова, чи готова країна, чи ні. Ну, повторюсь, мабуть, ну, мабуть, жодна країна не готова до цього. Тому що ті, хто в тилу, у них теж є певні психологічні проблеми, є там е, певні психотравми, є, є інші питання. Да, вони не такі, які у тих наших громадян, які будуть повертатися в фронт, вони інші. Насамперед, сумісність психологічна тих, хто не був, не був на фронті, але теж має погодитися, є певні проблеми. І ті, хто буде повертатися, це, ну, мабуть, перше, а мабуть, головне питання, наскільки вони зможуть, так би мовити, бути разом, чи в родинах, чи на роботі, чи ще якимось чином, наскільки це буде можливо і як швидко ми зможемо пристосуватися до того, що є. Ну, звичайно, підготувати кваліфікованих фахівців з досвідом, да, це ж не, не, не діло одного місяця чи, чи одного року. Тобто всі будуть вчити, вчатися зараз і будуть вчитися паралельно з тими, хто буде потребувати такої допомоги. І це нормально, це реалії нашого життя.
Хочу також окремо з вами поговорити про військово-лікарську комісію. В медіа ходить багато суперечок і думка, що В Л К зараз працюють так, аби, знаєте, виконати наказ, і військові, на жаль, зобов'язані туди приходити теж ні, ніби виконати наказ. А ваша думка, що не так з В Л К? Які проблеми, чи все ж таки не так, не так багато проблем, як зараз кажуть, чи вони є?
А, можливо, ми не повною мірою відчули на собі там проблеми, що стосуються роботи В Л К. Але ж це не означає, що їх взагалі нема. Да? Ну, звичайно, вони є і, мабуть, вони складні, тому що тут і можливість самої В Л К пропустити через себе велику кількість пацієнтів. Це взагалі стан тих пацієнтів, які приходять на цю В Л К. Тобто, ну, така проблема комплексна і, звичайно, не все гладко і не все буде так гладко певний час. Але ж, повторюю, ну, мені здається, трошки терпіння. На сьогоднішній день, ну, мабуть, нам всім треба трошки терпіння один до іншого, взагалі до ситуації в державі, взагалі до будь-яких інших питань. Ну, погодьтеся, на сьогоднішній день ті, хто в глибокому тилу, ну, можу так сказати, вони взагалі мало відчувають, що в державі війна. Тобто, вибачте за порівняння, там, качають свої права, як то кажуть, да, щось там вимагають, зовсім не розуміючи, що в державі війна і десь гинуть люди кожної, кожної хвилини. Це проблема? Так, звичайно, це теж проблема.
Стан медицини після війни. На вашу думку, з якими викликами ми зіштовхнемось вже після нашої перемоги?
Це багата кількість людей, які потребують соціальної підтримки. Це і а, Люди, які перенесли ампутації, це люди, які мають інші проблеми зі здоров'ям. Це, мабуть, сама така велика і сама, ну, сама, сама болюча проблема, з якою ми всі зіткнемося буквально на другий день після завершення війни. Я так вважаю. По-друге, це, звичайно, враховуючи те, що наш сусід, він же нікуди не подінеться, да? Нам треба готувати медичну галузь взагалі до роботи в надважких умовах. Я маю на увазі, що потрібно, мабуть, створювати медичні центри, які на базі тих, що є, які мають можливість працювати, оперувати, лікувати на мінусових поверхах. Да? Ну, як приклад Ізраїлю, да? І інших країн. Тобто треба будувати підземні поверхи для того, щоб завжди бути готовими до праці в екстремальних умовах. То зараз люди, так би мовити, тримаються там на якихось нервах, а коли прийде ця фаза розслаблення, можливо, буде спалах таких соматичних хвороб, і до цього повинні бути готовими.
І, можливо, у вас є, не знаю, що сказати, чи міжнародним партнерам, чи вашим колегам, чи, можливо, місцевій владі. От, от знаєте, що є ось тут, от, і от є можливість сказати.
Насамперед, звичайно, не послаблювати надання допомоги Україні, тому що, ну, на жаль, ми бачимо це і по наших співвітчизниках, да, які далеко від фронту. Да? Люди забувають, що в країні війна. От я не хочу, щоб наші міжнародні партнери забули про Україну, забули про війну. У них там все тихо, спокійно, так би мовити, так, як завжди, щоб вони не забували, що це завдяки нам, чи це через нас, да? Вони мають можливість жити своїм звичайним зручним життям. Це по-перше. На нашій державі, нашим, нашому керівництву триматися далі, якщо це можливо, берегти своє здоров'я, задля того, щоб... Ну, ми бачимо, як всі змінилися, да? Ми бачимо там, як, як виглядали наші керівники до війни, як вони виглядають зараз. Це страшенне навантаження. Я то як лікар бачу, це страшенне і фізичне, і емоційне, і психологічне страшенне навантаження. Тому я бажаю всім насамперед витримати. Витримати це все. Ну, якщо не заради нас, так заради себе. Хоча б так. Тому що всі мають родини, всі мають дітей, і вони завжди насамперед потрібні своїм дітям, своїм дружинам, своїм чоловікам. Тобто не забувати про те, що поряд є люди, які у будь-якому випадку за вас переживають. Нам всім, ну те, що я сказав, а нам всім терпіння. Терпіння і робити свою справу так, як, як ви можете, навіть краще, чим ви можете. Але ж терпіння і працьовитості.
Я вам дуже дякую за таку щиру та чесну розмову.
Дякую вам також.
Підписуйтесь на наш канал та не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити важливе та корисне від ONLINE UA.